Усім привіт! Ні, це не черговий вложик, це я просто вчора так знімала відео, що перша частина виявилась такою розпливчастою, і цього не було видно на маленькому екрані, тому зараз я перезнімаю вступ. Е, в цьому відео буду розповідати вам про дві книги, які я одну прочитала, другу не прочитала, і поділюсь з вами своїми враженнями про ці книги. Надіюсь, вам буде цікаво, тому давайте <laughs> перейдемо в вчорашній день.
СТОКГОЛЬМ, Валентин Поспєлов. Про що ця книга? Ця книга про місто, де живуть звичайні люди, але там ніби існує щось таке дивне. Я не до кінця зрозуміла, про що і взагалі чому я цю книгу лишила, через те, що я прочитала двісті сторінок, і я абсолютно не зрозуміла, що там відбувається, взагалі в чому історія. Я дійшла до того, що відбувається якась невідома подія має відбутися, є якісь невідомі люди, що ці всі невідомі люди роблять, є якась журналістка, з якою трапило щось також невідоме, і вона має взяти інтерв'ю, про що інтерв'ю не зрозуміло, коли взагалі все дуже незрозуміло, і охороняють якусь будівлю, що це за будівля незрозуміло, не знаю, можливо, якось далі проясниться ця історія і буде зрозуміло, що це за будівля, що це за люди, що взагалі відбулося, але я просто <laughs> фізично не змогла дочитати до цього моменту, мені було дуже важко. З плюсів цієї книги це те, що історія написана якось так легко, що дуже легко навіть продиратися крізь цю всю незрозумілість, що я дійшла до двохсотої сторінки, самі розумієте, що це просто книга така товста, переважно книги середньостатистично триста сторінок, тобто чисто теоретично, якщо б ця книга була триста сторінок, я б все ж таки її дочитала ці сто сторінок, щоб дізнатися, що там було в кінці. Але я просто не змогла читати ще так багато, і враховуючи те, що в мене дуже мало часу, я не стала читати ті книги, які мені дуже сильно подобаються, я вирішила просто не дочитувати. І зразу хочу сказати, що тут не справа в тому, що книга погана чи хороша, просто це книга, яка мені не зайшла. Можливо, вам вона зайде, і, можливо, навіть ось те, що я розповіла, вас навпаки заінтригує, і ви захочете її прочитати. А для мене ця книга просто взагалі мені не зайшла, можливо, не той час, можливо, не та книга, можливо, не той настрій, не знаю. Але точно не, не моє. Для мене просто е, дуже дивно те, що я не змогла взагалі абсолютно війти в історію, над, прочитавши двісті сторінок, і це досить таки великий об'єм. Хотілося їй все ж таки, щоб вона мене заінтригувала, щоб мені захотілося дочитати до кінця, але цього не відбувалось. Єдине, що хочеться м, почути чиїсь спойлери <laughs> і зрозуміти, що там далі було, в чому взагалі була ця вся історія. Якщо хтось зрозумів, ну, Якщо ви читали, якщо ви дочитали, напишіть мені, будь ласка, в приват, в якихось соцмережах і розкажіть, що була вся історія. Мені було б цікаво це в якомусь такому дуже скороченому форматі прочитати. А так, то я, на жаль, відкладаю цю книгу. Можливо, колись я ще до неї повернуся, але точно не зараз. Наступна книга, про яку я хочу вам розповісти, це книга Дмитра Кулеби «Війна за реальність». Це нове перевидання від видавництва «Книголав». Раніше там була інша обкладинка і, напевно, всі більше звикли до іншої обкладинки, але в мене вона ось такій. Через те, що я не встигла просто-напросто придбати цю книгу ще в попередньому оформленні. Потім, коли я вже десь там почала згадувати, що хочу цю книгу, вона вже зникла повністю всюди з продаж. Через те, що коли почалось повноцінне вторгнення, повномасштабне вторгнення, то просто ця книга стала топом книг, яку читають всі, і зрозуміло чому. <clears throat> Для мене ця книга стала, якщо чесно, відкриттям, і я якось подивилась на дуже багато речей зовсім по-іншому. Взагалі, з чого почати? Почну з того, що мені здавалося, що ось ця пропаганда Росії, вона дуже сильно і лише впливала на країни Ес Ен Ге, і там Україна в тому числі, і це почало відбуватись нещодавно, що це не було якось так, не тягнулося всі ці роки, не було так довго, а виявляється, це все було дуже довго, і російська пропаганда впливала на нас дуже-дуже довго. Я навіть про це для себе не підозрювала і не підозрювала, що це в таких великих масштабах. Крім того, для мене було відкриттям те, що російська пропаганда впливала на так, в такому великому масштабі на Сполучені Штати Америки. Чесно, для мене це був шок, через те, що мені здавалося, що Сполучені Штати ніяким чином не піддаються Росії, хоча я знала про ці колаборації з президентськими виборами, але все одно навіть до кінця не вірила, що це все відбувається в такому масштабі. І взагалі мені дуже сподобалося, як Дмитро Кулеба розказує багато моментів свого досвіду, свого життя. Було таке відчуття, ніби ти зазирнув десь там в шпарину, і ти так підглядаєш збоку за тим, що відбувається, і ти ніби знаєш якісь такі таємні секрети того, що відбувається в нашій політиці, в дипломатії. І взагалі я після цієї книги зовсім іншого, взагалі по-інакшому подивилась на нашу дипломатію, на політику. Дуже класно і насправді дуже революційно, як на мене, діє зараз наша політика, наша дипломатія, дуже так креативно виходить в багатьох різних речах. І, і він тут дуже класно розповідає в цій книзі багато моментів. І Чесно, після цієї книги я починаю сприймати новини зовсім по-іншому і зовсім по-іншому реагувати. Почала розуміти важливість того, щоб поширювати інформацію, ділитися інформацією. Знаєте, коли бачиш якісь там шери в своїх друзях, і ти почнеш думати, блін, чи шерити, чи не шерити, чи це буде важливо, чи це не буде важливо, чи щось там моя сторіс допоможе, але я розумію тепер, що допоможе, що це і є якраз така інформаційна війна. І ця інформаційна війна, вона є не менш важливою, ніж та війна, яка зараз відбувається десь там на фронті. Звісно, там все набагато жорстокіше, люди ризикують своїм життям, але інформаційна війна, поширення інформації – це дуже важливо, через те, що це те, як нас бачить зовнішній світ. І дуже часто Росія хоче показати Україну не так, як все є насправді, завжди хоче показати так, як все є насправді, і дуже важливо доносити до цього зовнішнього світу правдиву інформацію, розповідати про те, що відбувається, так, як бачимо це ми, а не пропагандистська русня. <laughs> Хотіла ще взяти вжити якийсь прикметник, щоб писати свої емоції русні, але стрималася, якщо чесно. Взагалі, книга дуже крута, чесно, дуже сильно рекомендую її прочитати. Я знаю, що ця книга є в електронному форматі, тому якщо ви не хочете читати в друкованому, придбайте її в електронному. Ця книга сто відсотків того варта, і вона просто зовсім відкриє для вас очі по-іншому на цю всю ситуацію, на те, що відбувалося, відбувалося раніше, на те, що відбувається зараз. Чесно, для мене багато речей було шоком, багато речей було просто дуже таким неприємним шоком, але й дуже багато речей було приємним шоком, і мені сподобалось, як діяли політики, і взагалі багато було таких цікавих історій, яких я не знала. В силу того, що в той час, коли це все відбувалося, я ще була надто мала, щоб таким цікавитись, можливо, надто несвідома. <laughs> Не знаю, що з того всього, але зараз було цікаво про це все прочитати, тому ось так, цю книгу прям дуже сильно вам хочу порекомендувати. Ось так, ось такі дві книги, які я прочитала і не встигла вам розповісти. Надіюсь, що дуже скоро я знімлю наступне відео, в мене вже є ідея. Е, тому е, сподіваюся, що ми з вами дуже скоро зустрінемось на каналі. А зараз усім вам дякую за перегляд. Пишіть мені обов'язково враження про ці книги. Обов'язково не забудьте поставити лайк цьому відео, написати коментар, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, тому що це допомагає моєму каналу розвиватися. І взагалі підписуйтесь на україномовний контент, тому що зараз це дуже важливо. Все. Люблю вас всіх. Па-па!